Hello, Ірина Анатолівна. Коротше, розказую. Деражнянський історичний музей це музей у місті Деражня Хмельницької області, розташований у приміщенні міського будинку культури. Музей створено у 2012 році за проектом художника-дизайнера Я.М. Павловича, члена Національної спілки художників України. Також над оформленням працювали працівники Хмельницького обласного краєзнавчого музею С.М. Есюнін та В.Г. Будяй. Фонди музею налічують більше 2000 експонатів, ви прикиньте.
Я зараз так быстренько покажу, що там є в тому музеї. Ну там кілька цих експонатів і оце піду їсти. Друшляк. Отсылка на Дороша? Один з різновидів глиняного посуду. Глиняні друшляки почали використовувати в українській кухні відносно пізно, порівняно з глечиками, мисками, коротше, лише у 19 столітті. Спочатку їх використовували для проціджування страв з тіста, там вареників моїх любимих, там вкусненьких. Вот. Пізніше використовували для відсіжування варених овочів, грибів, аж потім для протирання та перетирання помідор, ягід, вот, і так далі. Во! Все, ставте мені 12, до побачення.